Головне про події 4 червня. В Україні подорожчають цигарети та пальне. США та Євросоюз ввели нові санкції проти Ірану, а влада Грузії готується заборонити ЛГБТ-активізм. Докладніше далі. Під ранок 4 червня окупанти атакували Дніпро ракетами. Через падіння уламків дістали поранення восьмеро цивільних жителів, зокрема діти. Хлопчик, якому один місяць у задовільному стані, а 17-річний юнак отримав травми середньої тяжкості. Уряд планує зняття митних та бюрократичних бар'єрів для ввезення в Україну генераторів, сонячних панелей, інверторів та іншого обладнання для встановлення власної генерації електроенергії. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Але водночас Верховна Рада схвалила підвищення акцизів на пальне в Україні. Законопроєкт ухвалили поки в першому читанні. За проголосувало 227 народних обранців. Після голосування за у другому читанні вже у липні бензин може здорожчати на 1,5 гривні, а дизель на 1 гривню 85 копійок. Розслідування справи за підозрою народного депутата Олександра Дубінського в державній зраді перебуває на завершальному етапі, заявив перший заступник директора Державного бюро розслідувань Олександр Удовиченко. За його словами, твердження скандального нардепа про нібито переслідування і репресії не відповідає дійсності, а на суді суспільство почує багато цікавого. Підвищення тарифу для населення до 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину покриває виключно собівартість виробництва та передачі електроенергії побутовим споживачам. Про це заявила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Основні каталізатори браку робочої сили в Україні – це мобілізація та міграційні процеси. Про це свідчать дані проведеного Мінекономіки опитування роботодавців стосовно ринку праці. Цигарки знову подорожчають. Верховна Рада підтримала поки у першому читанні законопроєкт про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби на 20%, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Дозвіл Україні застосовувати передану Німеччиною зброю для ударів по території Росії не призведе до ескалації, тому що йдеться про самооборону. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. У США та Євросоюзі ввели нові санкції проти Ірану. Обмеження торкнулися як фізичних, так і юридичних осіб, які причетні до виробництва та передачі шахедів Росії і бойовикам на Близькому Сході. Про це повідомили у Держдепартаменті Сполучених Штатів. У Грузії влада готується заборонити ЛГБТ-активізм. Правляча партія «Грузинська мрія» планує ухвалити 19 законів під загальною назвою «Проти ЛГБТ-пропаганди серед неповнолітніх і для захисту сімейних цінностей», повідомив на брифінгу спікер парламенту Шалва Папуашвілі. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.